Знищено дві балістичні ракети. Близько десяти тридцяти противник завдав удару по Києву двома балістичними ракетами з тимчасово окупованого Криму. Цілі знищено, тип встановлюється.
Загалом російська армія атакувала Київ балістичними ракетами. У столиці спрацювала протиповітряна оборона. У Печерському районі пошкоджено нежитлову багатоповерхівку. Постраждала одна людина, про це повідомили в міській військовій адміністрації. Також уламки впали у Солом'янському і Дніпровському районах. У Голосіївському частину ракети виявили у лісосмузі. І ще на Осокорках, це Дарницький район, уламком було пошкоджено приватний будинок, розповіли у Дарницькій районній адміністрації. На сході і південному сході спостерігається активність ворожої тактичної авіації. В даний момент, попереджають в повітряних силах. Ну і залишається загроза застосування авіаційних засобів ураження для прифронтових регіонів.
Зараз з нами на прямому зв'язку Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації Д Б Р. Тетяно, вас вітаємо.
Вітаю, Тетяно, вітаю, Максиме, і доброго здоров'я усім глядачам національного марафону.
Таню, після ракетної атаки маленьке ліричне питання. Наскільки правоохоронці реагують на сигнали повітряної тривоги, а, а потім, по суті, Д Б Р затримало експосадовця Збройних сил України, який займався продовольчим забезпеченням бійців. Скільки вже викрито подібних злочинів?
Дякую, Тетяно. Максимально намагаємося реагувати швидко, звичайно ж, для того, щоб усі були у безпеці, наскільки це можливо. Але цього року, цього разу, як думаю, ви також почули, не встигла пролунати тривога, як ми вже почули, як працює протиповітряна оборона. Втім, для того, щоб ми з вами були обороноздатними, міцними і продовжували виборювати свою свободу і незалежність, працюють правоохоронні органи, в тому числі, як ви знаєте, останній рік і цього року ми вже повідомляли про те, що дійсно колишній начальник Центрального управління продовольчого забезпечення сил логістики Збройних сил України за матеріалами Д Б Р і з допомогою Національної агенції з питань запобігання корупції встановлено, що у нього виявлено незаконне збагачення. Тобто кількість його активів і суми його активів не відповідали його офіційним заробіткам. А це наразі ми можемо говорити про п'ятдесят вісім мільйонів гривень. Ви знаєте, що наприкінці минулого тижня його було затримано, і суд ухвалив рішення, що сторона держобвинувачення просила утримання під вартою з можливістю внести, внести заставу у розмірі шістдесят мільйонів гривень. Але після заслуховування суддя ухвалила рішення, що це буде утримання під вартою, але також буде і можливість підозрюваному внести заставу розміром шість мільйонів гривень. Коли ми говоримо про п'ятдесят вісім мільйонів, я хочу сказати, що це автівки, це квартира в Києві, Це земельні ділянки практично у всіх регіонах України в загальній кількості п'ятдесят три. Це підприємства навіть були придбані і склад площею дві тисячі квадратних метрів, і єдиний майновий комплекс експериментального протезно-ортопедичного підприємства. Власне, звідки ці гроші будуть з'ясовуватися вже в процесі досудового розслідування, і я більш ніж переконана, що слідство дасть відповіді на ці запитання.
Щодо справ Майдану, також користуючись нагодою, хочу Таню запитати. Перед судом мають постати четверо колишніх керівників спецпідрозділів міліції на Черкащині. А можете трошки більше деталей додати?
Можу додати, дякую, Максиме. Четверо постануть, вони в очній формі постануть і будуть відповідати, тому що Д Б Р продовжує притягувати до відповідальності всіх причетних до злочинів, які скоєні під час Революції Гідності. І ми називаємо це дійсно справами Майдану. І цих четверо керівників спецпідрозділів міліції на Черкащині, вони двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року виконали злочинний наказ керівника міліції області. Щодо керівника міліції області є окреме кримінальне провадження. Наразі слідством встановлено, що він, ця людина, яка в Черкасах тоді очолювала обласну міліцію, як до реформи це називалося, він переховується зараз на тимчасово окупованій території Херсонщини, і він очолює псевдоправоохоронний орган. Його справа в контексті, в рамках і в межах справ Майдану та ж перебуває в суді, але його нинішня поведінка, як ви розумієте, говорить про те, що Служба безпеки України розслідує ще одне кримінальне провадження, яке стосується уже колабораціонізму. А четверо, про яких ми з вами говоримо, вони перебувають тут, в Україні, і вони очно постануть перед судом. Їм була вказівка.
Таню, Таню, змушені поставити крапку, тому що просто після ракетної атаки людей цікавить безпосередньо і те, що робить Д Б Р, але свіжі факти про наслідки. У нас зараз ця інформація є. Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації Д Б Р. Найближчими днями ми більш розгорнемо ці історії, які зараз обговорювали. Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації, виходить на зв'язок. Михайло, вам слово щодо наслідків ракетної атаки. Ми вже озвучили інформацію від Повітряних сил Збройних сил України. Дяка їм і слава. Тепер слово вам.
Ну, я не чую, яку інформацію вже озвучили, але принаймні хочу нагадати, що повітряні сили вже надали інформацію, що це було дві балістичні ракети. За попередньою інформацією, внаслідок ракетної атаки на Київ було зафіксовано падіння уламків в кількох районах. У Печерському районі попередньо пошкоджено багатоповерхову нежитлову будівлю без послідуючого загорання. Оперативні служби вже працюють на місці. За попередньою інформацією, Постраждала одна людина, вона шпиталізована. Також зафіксовано падіння уламків в Солом'янському, Дніпровському і Дарницькому районах. Там також працюють підрозділи відповідні на місцях, і рятувальники, і пожежники, Д С Н С, лікарі. От така станом на зараз інформація. Хочу ще раз нагадати, що ворог продовжує масований ракетний терор, зокрема і столиці, і вкотре звертаюсь до киян, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Треба дбати про власний захист і захист своїх близьких.
Зрозуміло. Спочатку була інформація про те, що в Печерському районі зруйнована, пошкоджена житлова будівля, потім ця інформація змінилася. Тобто це вже остаточна інформація на те, що все-таки пошкоджена не житлова будівля, правильно?
Зараз можемо сказати, що це все попередня інформація. Тобто за станом на зараз пошкоджено багатоповерхову нежитлову будівлю.
Зрозуміло. Якісь зміни в, власне, в, в тих районах, де були влучання в дорожньому русі, ми так розуміємо, вони вже встановлені. Треба зараз...
Так, там працюють слідчо-оперативні групи. Відповідно, якщо е, досі існує небезпека, бо ми всі прекрасно розуміємо, що якщо це впала, наприклад, бойова частина ракети, і там будуть працювати піротехніки, то навколо з будинків, наприклад, зазвичай евакуюють людей і, відповідно, перекривають дорожні роботи. Всю інформацію е, ми будемо викладати в нашому телеграм-каналі. Е, е, я, я думаю, що це буде оперативно.
Зрозуміло, ми її будемо озвучувати принагідно, так.
Будемо стежити за подіями. Так, кільком надана допомога на місці в Печерському районі, а двох госпіталізували, зокрема шістнадцятирічну дівчину, те, що ми зараз можемо прочитати.
Дякую.
Михайло, рано вас питати про припущення, на що була спрямована атака. Якщо попередні дні масовані ракетні атаки, вони стосувалися енергетичної інфраструктури України, то зараз, я так розумію, ми теж дочекаємося інформації, куди летіли ці ракети з Криму, так? Згодом.
Ну, те, що ці, да, ці ракети летіли з Криму, але завдяки силам і засобам протиповітряної оборони вони не досягли своїх цілей, тому казати, куди точно вони намагалися влучити зарано, можемо лише припускати, що, ну, власне, це центр міста, наприклад. Це означає, що вони цілили у центрі прийняття рішень, намагалися вразити сили і засоби протиповітряної оборони західних зразків або працювали по енергетичній системі.
Ну, власне, вони так само спокійно і ем, запускають ракети по цивільному населенню.
Дякуємо вам.
Це відбувається е, щоразу по прифронтовим регіонам, це відбувається щоразу в південних регіонах. Одеса страждає, Миколаїв страждає. Ми, до речі, згодом будемо говорити із очільником міської військової адміністрації Віталієм Кімом, очільником Миколаєва. Тому залишайтеся з нами. Михайло, вам дякуємо. Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації, був з нами на зв'язку. А далі в ефірі новини.
Слава Україні! Слава нашим захисникам та захисницям! Ефір марафону триває. Мене звати Олена Морозова. Вітаю вас. Дві балістичні ракети летіли на Київ із тимчасово окупованого Криму. Обидві знищені. Їхні типи встановлюють, повідомили у командуванні повітряних сил. Серед версій це можуть бути «Онікс», «Циркон» або ка ен двадцять три. Уламки збитих ракет впали у Печерському, Голосіївському, Солом'янському та Дніпровському районах, розказав очільник міської військової адміністрації Сергій Попко. У Печерському районі пошкоджена нежитлова багатоповерхівка, оперативні служби вже на місці. Наразі відомо про чотирьох травмованих. Двом жінкам надали допомогу на місці, двох відвезли до лікарні. Вісім з дев'яти безпілотників знищили захисники неба цієї ночі, повідомили у командуванні повітряних сил зе ес у. Водночас керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк в ефірі телемарафону розповіла, що окупанти зосередили дронову атаку на енергооб'єкти Миколаївщини та Одещини. Зокрема, на Миколаївщині є влучання в об'єкт енергетики. Також уламки одного зі збитих безпілотників пошкодили двоповерхівку у самому Миколаєві. Нині відомо про одинадцятьох поранених, троє з них шпиталізували.
Характерною ознакою цієї атаки було те, що перед заходом на удар дронів з акваторії Чорного моря ворог працював тактичною авіацією, і з літака було випущено ракету типу Х тридцять один П протирадіолокаційну, якою ворог, очевидно, намагався знешкодити системи протиповітряної оборони. Ракета втратила бойову спроможність в повітрі.
Водночас у Де Ес Ен Ес показали наслідки ударів ер еф у Миколаївській області. Вогнеборці загасили дві пожежі, які виникли через влучання та падіння уламків збитого Бе Пе Ел А. Вибуховою хвилею пошкоджені приватні будинки. Спалахнули один дім та дві автівки. Вогонь швидко приборкали. В Одесі дрони також пошкодили об'єкт енергетичної інфраструктури. В частині міста немає електропостачання, повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Нині енергетики працюють над відновленням живлення. У місті ж поки що не працює електротранспорт. А у Харкові завдяки титанічній роботі енергетиків вдалося запустити метро, повідомив міський голова Ігор Терехов. Він виклав відео, як працює підземка. Потяги запустили на усіх трьох лініях, але з інтервалом руху у двадцять хвилин. Нагадаю, після масштабного обстрілу України двадцять другого березня Харків залишився без світла. Тоді пошкодило ТЕЦ та трансформаторні підстанції. Бережіть себе, любіть Україну та наближайте нашу перемогу. Дякую вам за увагу. На сьогодні в мене все, проте не прощаюся, адже зустрінемося в наступних ефірах. Наш ефір триває. Далі мої колеги Тетяна Гончарова, Максим Зборовський продовжують.
Ми постійно оновлюємо оновлюємо інформацію. До дванадцятої до півдня з вами команда телеканалу «Рада». Тут в студії нашому обличчі Тетяна Гончарова, Максим Зборовський. І свіже повідомлення від Київської міської військової адміністрації. Зараз будьте уважні, тому що знаю, як ви вишукуєте всюди інформацію. Давайте покладатися на офіційні джерела. Ворог втретє за останні п'ять днів атакував столицю, цього разу балістичними ракетами. О десятій тридцять приблизно противник запустив дві балістичні ракети з тимчасово окупованого Криму. Обидві ворожі ракети знищені силами та засобами протиповітряної оборони. Тип зброї на зараз встановлюється. Попередньо це були «Онікс» і «Цитрон» – ракети такого класу. Внаслідок ракетного удару в Печерському районі пошкоджено нежитлову будівлю. Ми почули цю інформацію від Михайла Шиманова. Без е, наступного загоряння. В Солом'янському районі пошкоджено багатоповерховий будинок. В Дніпровському і Голосіївському районах зафіксовано падіння уламків. Є потерпілі, інформація щодо кількості з'ясовується, але наразі нам з Максимом відомо про чотирьох. Двом допомогли на місці, двох шпиталізували. Але будемо вас інформувати. І, звичайно, на зараз ми дуже дякуємо воїнам протиповітряної оборони за захист. І якщо глядачі телеканалу «Рада» пам'ятають, саме телеканал «Рада» допомагав у зборі одному з підрозділів, які нищать російські ракети, зокрема у зборі на мобільну кухню, на пікапи. І зараз вам нагода за це подякувати, за те, що П П О захищають нас, а ми допомагаємо їм. І дяка всім, хто підтримує наші збори постійно.
Зараз в полівікні ви бачите, як виглядає мапа повітряних тривог. Червоними Дніпропетровська, Донецька, Запорізька області є. А долучаємо до ефіра зараз Віталія Кіма, начальника Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Тривоги немає, є можливість спокійно поговорити. Власне, рідня з Миколаєва каже, що ніби все як почало налагоджуватися, так, весна, але ж росіяни не дають відбудовувати місто спокійно, не дають працювати, не дають жити. Шахеди напередодні в середмісті, балістика та сама. Якою є ситуація в місті, зокрема і в області після е, атак?
Да, спокійна ситуація. Насправді є проблема, тому що ворог змінив тактику, є проблема, як ви кажете, рідня з Києва, теж звучить, поруч зі школою впало, повезло. Що вони змінили? Перше, те, що з Криму була балістика, яку ми очікували на півдні, а воно полетіло аж до Києва. Це перша зміна. Друга, то, що вчора вночі шахіди летіли низько, ми їх бачили пізніше, але чули раніше, тому могли по ним працювати. Вони дійсно били по об'єктам критичної інфраструктури, дякуючи нашим не підрядникам, не можу, не, не буду казати, дякуючи енергетикам, те, що було захищено, і у нас все триває, все. І надалі так буде, тобто відбилися, скажімо, але ворог почав систематично балися раніше. Впав шахед збитих, два шахеди збили, один збитих шахеда по будівлі в межах міста. Дев'ять просто на місці Де Ес Ен Ес надавала допомогу, навіть не медикам, але один з постраждалих дідусь тридцять восьмого року, тобто він народився до Другої світової для того, щоб до по ньому вдарити в